Історичний роман “Резидентка Його Величності” представила письменниця Ганна Гороженко у Бережанському замку 26 вересня у межах заходу з нагоди Всесвітнього дня туризму. Відвідувачі також могли побачити інсценізацію сторінок роману та придбати книгу з автографом авторки.
Один з моїх останніх романів, він присвячений двом жінкам в нашій історії. Вони якби залишили дуже такий великий цікавий внесок. Це львів'янка Анна Дольська і її така суперниця в політиці, яка була на початку XVIII століття, Ельжбета Синявська. Відповідно, Ельжбета Синявська була однією з власниць цього замку в Бережанах, володіла Бережанами разом зі своїм чоловіком Адамом Миколаєм.
Ганна Гороженко – учасниця проєкту «Історії зі смаком». Він присвячений українській історії кінця 17-го, початку 18 століття. Основна його мета – дослідження історії повсякденного життя українців цієї доби. Для того часу Ельжбета Синявська була видатною жінкою.
Ельжбета Синявська, вона діяла так, як вона хотіла. Для жінки того часу, кінця 17-го, початку 18 століття, це велика рідкість жити те життя, яке ти хочеш жити. І вона реалізувалася у своєму прагненні, і вона саме створила цей собі потрібний світ і прожила в ньому решту життя. Тобто це приклад успішної жінки.
Постановку за мотивами цього роману інсценізувала режисерка Олена Різник разом із учасниками Бережанського молодіжного театру «Взори». Костюми відтворювали з натуральних матеріалів, відшиваючи по портретах історичних постатей.
Я так стомилася від політики.
Ні. Ні, ми маємо, Елю, втрутитись і все змінити. А ти мусиш переконати свого чоловіка очолити їхні війська. Півтори роки тому ми отримали таке замовлення. Письменниця Ганна Гороженко приїжджала до нас в замок, і вона хотіла, щоб ми інсценізували декілька сцен для того, щоб краще відбулася презентація книжки. Ми зробили три сценки і потім вирішили не зупинятися. І практично рік і 2 місяці ми працювали над постановкою. Ми час від часу фрагменти показували в замку, але не цілу виставу. А 10 серпня цього року відбулася прем'єра, постановка повністю вистави.
До слова, цього дня у Бережанському замку для всіх охочих також провели майстер-класи зі старовинних танців.
Нас запросив музей Бережанський, Бережанська фортеця, і ми приїхали. Будемо танцювати танці в французькій манері 17-18 століть і один танець угорський 17 століття. А потім для всіх відвідувачів, хто хоче з нами танцювати, ми вивчимо кілька танців з українського Збірника української танцювальної музики 17 століття.
Нагадаємо, з 22 по 28 вересня на Тернопільщині відбувся тиждень туризму, приурочений Всесвітньому дню туризму. У межах цього тижня провели різні заходи, щоб привернути увагу до ключових туристичних локацій області.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.